Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Сьогодні поруч зі мною етнограф, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету пані Тетяна Петрівна Пірус. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня.
Говорити ми сьогодні будемо на таку тему, як діти в українських обрядах і традиціях. Ось зазвичай, коли ми говоримо про українські обряди і традиції, ми згадуємо дорослих людей. А саме діти якось залишаються поза увагою, ну, скажімо, такою прискіпливою. Ось саме про дітей ми вирішили сьогодні поговорити найближчі двадцять хвилин. Отже, пані Тетяна, наскільки великою була роль дітей у зимових обрядах українців? А якраз зараз зима, ну, зимові обряди фактично вже завершився, цикл свят, можна сказати. Але яка, якою була роль дітей?
Знаєте, для українців дуже важливим було для кожного члена сім'ї дотриматися його ролі в суспільному житті, в громаді, яка його була роль, теж це обов'язково зважали на це і теж дотримувались цього, і, звичайно, у сім'ї. Але ось саме вияву цього і як це все реалізовувалось, передували роки виховання. Ми сьогодні про це майже не говоримо. Але майже сто років тому, трошечки більше, вийшла книга Марка Грушевського «Дитина у звичаях і віруваннях українського народу». Передмову написав Іван Якович Франко. І ось в цій книзі на матеріалах саме про дітей в українському селі ми можемо дізнатись і про вірування, і про забобони, гігієну і спосіб виховання, забави і щоденні заняття, і становище в родині і суспільстві. Найцікавіше те, що автор розглядає ось ці питання, хоча там невеликий такий період, але від перших проявів вагітності і до народження дитини. І як відбувався повсякденний розвиток і виховання. Це до п'яти років. Сьогодні в Англії куратором такого цікавого проєкту є Кейт Мідлтон. Що відбувається з дітьми до п'яти років, є така програма, і вони це досліджують, і це дуже-дуже цікаво. Де Англія, де Україна. Але те, що за сто років останніх зробила радянська система фактично е, зруйнувала ось ці м, звичаї, традиції українського народу по вихованню, е, ми ще сьогодні, напевно, не всі усвідомили.
А які саме традиції були зруйновані, маю на увазі основні, якщо так згадати?
Е, <clears throat> якщо згадати основні, то, розумієте, спочатку у вихованні було материнське виховання, де турбота про дитину до народження. Це сьогодні японці рахують десять е, місячних ось цих місяців, а потім уже коли дитина народжується, то в неї вже є десять місяців. Тобто кожен місяць вагітності е, для жінки, е, як казали, жінка при надії, тобто очікували з радістю народження дитини. Не беременна, это временно, розумієте? А це не тягар, і це звичайний нормальний стан жінки, коли вона очікує дитину. Вся родина чекала, молода сім'я чекала, і свекруха чекала, і жінці не дозволяли робити якихось таких важких робіт, її е, оберігали, у неї було покращене харчування, тобто е, чекали дитину. І коли дитина народжувалась, то турботлива матір, турботлива бабуся, дідусь е, достатньо багато часу приділяли дитині. Звичайно, робота в українському селі була домінуючим фактором, але дитину ніде ніколи ні з ким не залишали. Навіть подолянки брали з собою колисочку на поле, там її прилаштовували, навіть брали казан, гріли воду, якщо дитину треба було скупати в літню пору. І ось ця така турбота про дитину ем, дуже і дуже забезпечувала такий, знаєте, комфортний психологічний стан малюка. Він не боявся, що якісь чужі руки його візьмуть, він не боявся, що його мама залишила і кудись пішла. Знаєте, я от згадую, до п'яти років, ну так трапилось, я змушена була віддати своїх дітей, віддавати в дитячий садок. І я поки доїжджала до роботи, це сорок п'ять хвилин, у мене стояв крик дитини: «Мама, забери мене з собою, мама, забери мене з собою». Чому? В групі було тридцять три дитини, ходили двадцять дев'ять. І одного разу дитина прийшла, це така, їй було чотири роки, і вона каже: «Можна я пострибаю?» Кажу: «Стрибай». А потім вона пострибала і каже: «А можна я покричу трошки? Я не дуже». Я кажу: «Ну, люди ж, сусіди, ну я просто хочу покричати». І вона там покричала трошки, потім сіла, знаєте, як така літня вже жінка, і руки на коліна, і так тяжко зітхнула. Я кажу: «А що таке сьогодні трапилось в дитсадку?»
Нас сьогодні посадили всіх, і ми сиділи і сказали: ручки на коліна і мовчати. Тобто, розумієте, дитина, яка розвивається, яка е, шукає таких щоденних занять рухливих, там, де і крик, і сміх, і якісь забави. І тут ось такий сильний примус на дитину, і її психологічне здоров'я, її душевний комфорт починає руйнуватись. Тому материнське виховання, яке забезпечувала мати, це і бабуся могла робити, це могли бути і старші діти в сім'ї. Знаєте, є така дуже цікава приказка. Гей, малий, скажи малому, хай малий скажи другому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Скільки тут осіб?
Ну, багато.
<laughs> Багато.
<laughs>
Тобто були брати, були сестри, і ось цей, ну, часом і не зовсім комфортний якийсь міг бути момент, там, можливо, десь вони чимось і е, могли б посваритися, десь якісь там і прозивалки, як кажуть, були.
Але відчувалася родина, скажімо так.
Але відчувалося так, що є турбота.
А не кожен сам за себе, скажімо, як зараз.
Да, тобто дитина перебувала, і вона від старших навчалася, і хорошого, ну, можливо, десь щось і не дуже було, траплялося, але до того часу, коли дитина вже могла спілкуватися, коли вона усвідомлювала свою роль в сім'ї і значимість, в неї було дуже і дуже цікаве життя. І я би радила ось цю книгу «Дитина у звичаях і віруваннях українського народу», щоб її прочитали і майбутні матусі, і молоді матусі. Це дуже-дуже цікава книга. А що робили, наприклад, в тридцятих роках? Знаєте, є така книга «Історія епохи очима людини». Це був дуже цікавий проєкт в Україні, його підтримали наші українські вчителі. І в цій книзі мене вразило дві світлини. На одній було написано «Конвеєр пологового будинку». тридцяті роки, Москва. Розумієте, конвеєр – термін, що стосується виробництва, а його притулили, його притиснули, його фактично втиснули в процес народжування дітей.
А вам зараз щ- е, зараз щось це не нагадує, ось буквально декілька дні- днів тому.
Да. Мені, мені, в мене отакі виникли асоціації, і, розумієте, ось цей конвеєр пологового будинку, це страшно, там дитина губиться, там її штампують, це, це неможливо. Тому ще одна світлина теж з цієї книги «Історія епохи очима людини» – це <clears throat> молочна фабрика. І там пояснення до світлини, що жінки-робітниці зціджують материнське молоко для своїх дітей під час обідньої перерви на фабриці Москва, тридцяті роки.
Розумієте, мати, яка годує дитину, яка спілкується з нею, дитина відчуває тепло матері, йде такий, знаєте, особливий вид спілкування матері і дитини, матері-годувальниці, матері, яка годує дитину. А тут у пляшечках треба було віддати молоко, стіжують в обідню перерву і віддають у ясла. А діти, дітей забирали до ясел, або мати змушена була віддавати дитину з місяця. Ну, мені дуже пощастило. Я не була в яслах, я не була в дитсадку, я не була навіть в піонерському таборі, і це заслуга моїх батьків. І я завжди буду згадувати, і завжди буду їм дякувати, хоча вони сьогодні не в матеріальному, а в духовному світі, що їх турбота про мене забезпечила мені фізичне здоров'я, психологічне здоров'я, що завдяки моїм батькам, які до школи приділили мені дуже і дуже багато часу, і я дійсно виховувалась ось в традиціях, в звичаях українського народу. Я це на собі відчувала, я була, можливо, не така, як всі в класі, на мене дуже часто казали «біла ворона», я не була схожа на інших, але традиція, яка передбачала участь у сімейних таких святах, у родинних святах, в обрядах. Тому, коли ми приїздили на Різдво до бабусі, дві в мене були бабусі, дідусь, прабабуся і ще дуже багато родичів, то я знала, яка роль мені належить і яка роль була відведена моєму брату. І тому ми кажемо, ось хоча завершується вже зимовий період, і зовсім мало залишилось, але в той, той же самий час, коли батьки виконували таку важливу духовну роботу, можна сказати, оце зимові свята українців, діти в цьому були задіяні. Ще до того, як відбувалось, відбувалось і колядування, і щедрування, літні жінки, старенькі бабусі, вони навчали дітей колядувати. Це потім парубки вже дорослі можуть ходити довго і навіть цілу ніч, і колядують із звіздою. А дітям дозволялося недалеко від будинку, там, де сусіди, де найближчі родичі, і вони колядували. І ось їх вчили колядок. Сьогодні ми б сказали майстер-клас з колядок. А тоді, знаєте, оцей вид спілкування, передача знань, це дуже-дуже цікаво. Це були родинні колядки, це були традиційні колядки, це був той спів. І бабуся, вона завжди врівноважена, вони, вона завжди до онуків налаштована позитивно, вона нікуди не поспішає. Для неї онук чи онучка – це цілий світ. І от я так само запам'ятала найбільше той комфорт від спілкування. Можливо, я не згадаю всі деталі, про що ми говорили, але ота теплота та доброзичливість, це було характерно. Дівчаток і хлопчиків навчали.
Хлопчикам взагалі дуже багато доводилось робити під час зимових свят. Хлопчик завжди супроводжував батька, коли він вносив дідух до хати. І, і от дитя йшло разом з батьком, і це, знаєте, така горда постава, причетність до такого величного свята, адже в хаті вже чекали мати, сестри і молодші брати, участь в такому дійстві. Безперечно, що повагою і пошаною до дітей було те, що колядували дітям у перший день Різдва. Другий і третій день могли колядувати там старшим вже, але от коли були діти маленькі, і навіть дошкільнята, як ми сьогодні кажемо, то дітям колядували. І діти дуже уважно слухали ці всі побажання, ці всі віншування. Дуже важливим було те, що на Новий рік посівав хлопчик. І йому потрібно було мати рукавичку, йому потрібно було вивчити ось ці побажання. Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб було краще, як торік. І віншування з такою особливою і теплотою, і пошаною до господарів, куди, куди приходив хлопчик, це був результат тієї і бесіди, і того навчання, що старше покоління передавало. І знаєте, ну от я сьогодні порівнюю колядки, які мені доводилось чути, із тими дитячими колядками, які були колись. Дитячі колядки, вони безпосередні, вони щирі, вони, можливо, трошки навіть і смішні для нас, але та дитяча безпосередність, вона в тих колядках. Дайте кишку, з'їм у затишку, дайте грудочку кашки, кільце ковбаски, дайте пирога, бо візьму вола за рога. А коли дорослий дядько каже такі слова, ну, якось вони <laughs> не дуже доречні. Тому ми говоримо, що от в зимових святах дітям належало не лише настрій змінити на позитивний, не лише провіншувати, привітати, а таке особливе оце дитяче тепло, коли приходить дитина, коли вона, коли вона колядує, коли вона посіває, оце саме в дитині. І тому, коли йде підміна, то не лише втрачається, я б сказала, зміст побажання, а втрачається роль дитини. Тому для дітей було відведено ось саме таке дуже важливе доручення від громади, від суспільства. Діти брали участь і в інших обрядах. От, наприклад, незабаром у нас весна.
Так, от якра- якраз по- про весну. Е, Там навіть були такі спе- е, спеціальні тістечка, не знаю, як правильно, а, їх робили у вигляді пташок, і вони, ну я так пам'ятаю просто з історії, і вони там якось гралися цими пташками, ну тобто такі, а, нібито в- запрошували весну.
Ну так, для дітей і дівчаток, і для хлопчиків це було дуже важливе доручення. І це тільки діти могли робити. Вони бігали і проказували: летіть соловейки до рідної земельки, летіть ластівоньки, пасти корівоньки. Починали говорити з такими словами, звертаючись до неба: дозволь мати зиму проводжати, зиму проводжати, весну зустрічати. І коли вони проказували, то вони бігали з тими пташечками, іноді вони їх на паличку так наструмили і бігали, якщо пташечка раптом її називали жайворонки. До речі, на Гуцульщині теж їх пекли, їх називають там кукуци. І навіть сьогодні вони продаються, але цілий рік. То це обрядове печиво, яке воно вже виходить з обряду, з традиції, а цілу, цілий рік його не, ну, не варто використовувати, бо все ж таки це обрядове і це та роль, яка належить дітям. І ось, якщо ця пташечка раптом впала, це печиво, його піднімали і клали на кущик для пташечок. Діти частувалися, частувати могли і дорослих, але, знаєте, коли такий дзвінкоголосий, можна сказати, спів дітей, і промовляють вони це з дитячою безпосередністю, з тим таким особливим налаштованим проханням. От ми кажемо журавлики, а діти казали веселики, веселики. Тобто у дітей ще було одне доручення – закликати весну. Весна і так прийде, але дитяче прохання, дитячий спів – це один з тих е, традиційних обрядів е, під час от закликів весни, які е, були. До речі, у нас в педагогічному університеті було чудове свято. Ну, бачите, так, два останніх роки це дуже складно, але у нас було свято «Благослови мати весну закликати».
Мгм.
І фактично це етнографічне свято було відроджене ще в дві тисячі шостому році. І тоді у нас актова зала заповнилась таким, я б сказала, переповнена була дитячим радісним ось цим закликом «Прийди весно».
А тут мене просто я згадала якраз по ходу, м, А якими були солодощі раніше? А чому, власне, бо, наприклад, я знаю, що цукерок тоді не було, а діти це, за- ну, зазвичай це і солодощі. Тобто, які солодощі, чим е, частували дітей, пригощали е, тоді, тоді, ну, в далекі часи?
Коли вони приходили.
Так.
Так, сьогодні, знаєте, одне лишилося слово, його нам нав'язують. Я розумію, що десь є новотвори, смаколик, смаколик. І згадую про те, що у колядках, у щедрівках, у побажаннях там є відповідь.
Пироги?
Є пиріг, є вареник, є пундик.
А пундик це що?
Це особлива технологія приготування страв з борошна. Тобто ми можемо печені мати солодкі страви, можемо мати варені, теж смачні, вареник з вишнями. Ми можемо вергуни мати ще одну страву, яка теж з тіста, але в, в олії її можуть смажити. І ось ми сьогодні кажемо тістечко, десь воно є це слово, але коли один знаменник для багатьох видів, лише смаколик, є калачики, так, є ем, бублик. Моя бабуся казала обаринки. А я думала, що ж це воно таке, е, такі середнього діаметру е, бублики маленькі, чогось сьогодні лише одне слово. Тобто, якщо уважно прочитати колядки і побажання, і прохання дітей, то ми там знайдемо, знайдемо обов'язково. Тому е, в, значить, це ті страви, які були з борошна, борошняно-круп'яні, і їх різна технологія приготування.
А, Пані Тетяно, на жаль, час нашого ефіру завершується. В нас вже на годиннику десята тридцять і двадцять одна секунда. Е, Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про дітей, про дітей в українських обрядах і традиціях, завідувачі, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету, етнограф пані Тетяна Пірус. До е, наступних зустрічей.
Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.